Вірити. Вона думала, що живе, але насправді повільно згасала. Її душа була в темряві, а очі – повні сліз, які ніхто не бачив. Світ навколо здавався розмитим і безбарвним, а кожен крок – важким і безцільним. Вона хотіла мріяти, але відчувала себе сплячою. Її розум був сповнений надії, але думки були настільки заплутаними, що вона не могла їх розібрати. Вони кружляли, як темні хмари, не даючи пробитися жодному променю світла. Вона надто багато думала про себе, про свої невдачі та страхи. Вона відчувала себе порожньою посудиною, яка ніколи не зможе наповнитися. Її власні думки були для неї в'язницею. Але раптом вона відчула легкий дотик. Це було немов перша крапля дощу, що впала на її руку. Вона усвідомила, що може бути джерелом, а не порожнечею. Вона підвелася. Вона не була їжею, яку можна з'їсти, і вона не була помилкою. Вона була сильною, навіть якщо ще не відчувала цього. Її тіло і розум почали випрямлятися, як паросток, що тягнеться до сонця. Вона повинна була повірити. Повірити в те, що її мрії можуть здійснитися, що надія, яка жила в її розумі, може стати реальністю. Вона повірила в себе і загадала бажання. Вона зрозуміла, що може приготувати страву зі своїх мрій, страву зі своїх надій. І ця страва була її життям. Вона зрозуміла, що не самотня, що її мрії – це не просто фантазії, а інгредієнти для чогось справжнього. Вона відчула дотик Бога. Вона відчула траву під ногами, коли йшла парком. Це відчуття було таким простим і таким прекрасним. Вона відчула себе такою живою, коли йшла вулицею. Її кроки були впевненими, а душа наповненою. Вона більше не згасала. Вона жила.